Господи, не карай мене в гніві Своїм і не завдавай мені кари в Своїм пересерді, бо прошили мене Твої стріли, і рука Твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву Твого немає цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову. Як великий тягар вони тяжчі над сили мої, смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, в моїм тілі немає цілого місця. Обезсилений я й перемучений тяжко, ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, і навіть ясність очей моїх, вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поставали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття, і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває, і я став, мов людина, що нічого не чує і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюсь я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я: нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя, бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, без причини помножились мої недуги. Ті ж, хто відплачує злом за добро, очорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє.